Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про Сітлалі, нового щитовика з нічним духом та хорошою аплікацією кріостатусу. Вона каталік та має скейли від майстерності, а отже має потенціал до велетенських власних цифр в реакцію. Однак про це вже поговоримо далі. Так як вона щитовик, то її основним конкурентом є Джун Лі, і як я й очікував, сам щит в неї слабший. Однак це далеко не всі можливості персонажа, тож вмощуйтеся зручніше і полетіли на подушці Сітлалі.
Citlali, Papa, get him!
Персонаж каталік, а тому за потреби може використати звичайну атаку для аплікації статусу. Демеджу тут немає, тому прокачувати не потрібно. Однак, на відміну від решти каталіків, Сітлалі має особливо заряджену атаку у вигляді прицілювання, наче з лука. За рахунок цього вона взаємодіє з об'єктами так само, як Оророн. Навичка Сітлалі вішає щит, генерує 24 одиниці нічного духу, активує на ній стан нічного духу та прикликає самона. І усе це на 20 секунд. Як тільки Сітлалі накопичить 50 нічного духу, самон почне спричиняти шкоду навколо активного персонажа, накладаючи кріостатус кожні 2 секунди, і з'їдатиме 8 одиниць нічного духу кожну секунду. Однак, якщо скіл дає всього 24 духу, то де взяти більше? По-перше, ульта. Це AOE атака, яка генерує від 27 до 33 одиниць нічного духу, тому набрати достатньо відновлення для ульти буде неймовірно важливим. Далі пасивки. Перша дає 16 нічного духу при спрацьовуванні реакції Melt або Freeze. Кулдаун цього ефекту 8 секунд. Плюс до цього при спрацьовуванні будь-якої з цих реакцій спротив до піро та гідро буде зрізаний на 20%. Отже, звідси ми можемо отримати ще 32 одиниці. В сумі вже 89 одиниць нічного духу. Друга пасивка збільшує damage самона та ульти Сітлалі в залежності від майстерності. Завдяки цій пасивці і з'являється певний потенціал досить сильно вдарити ультою Сітлалі по піро. Також ця пасивка відновлює 4 одиниці духу при спрацьовуванні вибуху нічного духу. При грі з Шилонен цей ефект може спрацювати до 3 разів і дати нам ще 12 духу. Підсумуємо, Сітлалі може накопичити в залежності від команди та супротивників від 91 до 101 нічного духу за ротацію. Тобто поле накладення статусу триватиме 11-12 секунд. Цього вистачить на 6 аплікацій Статусу. За рахунок третьої пасивки вона здатна стрибати як Оророн та використовувати флогістон, як власне і всі персонажі Натлану. Якщо ж підстрибнути поза Натланом, то на це витрачатиметься стаміна. Четверта пасивка: при спрацьовуванні вибуху нічного духу відновлюється 20 одиниць флогістону. Хоч опис скілів і здається складним, однак в самому геймплеї нічого нового. Дали навичку ульту і перемкнулися на ДД. Сузір'я.
Citlali, it's Papa! Get him!
С1 після використання навички до 16 атак активного персонажа будуть посилені на 200% від майстерності Сітлалі. Принцип той самий, що і в навички Шенхе чи ульти Юнцзинь, однак я не знаю, чи є в цього ефекту обмеження по кількості цілей, тому ефективність цього сузір'я не зовсім зрозуміла. Найкраще його, мабуть, зможе використати Йоїмія. С2 вже значно сильніше. По-перше, Сітлалі отримує 125 майстерності. По-друге, решта персонажів під дією її щита отримують 250 майстерності. По-третє, ефект зрізання резистів посилюється ще на 20%. І плюс до цього щит створюється на усіх персонажах у коопі. Все вкупі робить це сузір'я вкрай зламаним. С4, коли самон спричиняє шкоду, він провокує додатковий вибух відносно майстерності Сітлалі, який в свою чергу відновлює їй 16 нічного духу та 8 енергії. Ефект має кулдаун 8 секунд, тож може спрацювати двічі. С6 тут написано дуже багато, тому просто скажу, що тепер самон атакує усі 20 секунд тривалості, а також посилює піро та гідродемедж активного персонажа на 60%, а демедж самої Сітлалі на 100%. Якщо ви маєте можливість викрутити С2 для цієї дівчинки, то воно дуже навіть вагоме, однак далеко не в кожній її команді. Тому, якщо ви плануєте крутити сузір'я, подумайте, чи для вашої команди буде від нього сенс. Артефакти.
Citlali, it's Papa! Get him!
Найкращим сетом для Сітлалі буде Cinder City. Звісно, якщо іншого носія у вашій команді немає. Якщо ж ви хочете одягнути Сітлалі в інший сет, то непоганими варіантами будуть Gilded, Міліліт або Інструктор. Так як при втраті щита самон залишається на полі бою, то й усі бафи продовжать працювати, тому міцність щита не така важлива, як у випадку з Джуном Лі, в якого зрізання резистів без щита не працює. Щодо мейн статів, то я раджу не придумувати велосипед і одягати на неї все на майстерність. Однак, якщо ви хочете витиснути з неї більше демеджу, то можете використати критову шапку та кубок на кріо. Якщо ж не вистачає відновлення в підстатах, тоді одягайте годинник на відновлення. Його Сітлалі потрібно багато, але все залежить від команди. Якщо ви соло кріо та без Cinder City, то вам знадобиться від 210 до 220 відновлення. Якщо ви в Сіндер Сіті, то достатньо буде 180-190%. Якщо у вашій команді є Шилонен та ви в Сіндер Сіті сеті, то вам вистачить 160% відновлення. Переходимо до зброї.
Citlali, it's Papa! Get him!
Почнемо з п'ятірок. Якщо ви крутите зброю Мавуйці і отримали сігну Сітлалі, то вона, звісно, буде найкращим варіантом з можливих. Дає купу майстерності та ще й баф для усієї команди. Якщо ж у вас завалявся непотрібний чайник, то він теж може підійти вашій Сітлалі, але лише якщо ваша команда здатна використати баф на майстерність від цієї зброї. Серед четвірок варіанти наступні. Жертовна книга дасть нам майстерність і потенційно ще один каст навички, а отже додаткову енергію та нічний дух. Якщо у вас є Wandering Everstars, то це непогана опція, але я не певний, що в ній є сенс, бо баф атаки навіть з 1000 майстерності не такий високий, і тому ми переходимо одразу до тризіркової опції, а саме книги з бафом на атаку. Хоч ця зброя і не дає майстерності, а отже з нею буде слабший щит, однак баф від цієї зброї, на мою думку, важливіший за міцність щита, тому якщо у вас немає сігни, краще використати саме її. Ось ми дійшли вже й до команд.
Citlali, it's Papa! Get him!
Тут все досить просто. Так як Сітлалі хоче, щоб у команді закривалися реакції Melt чи Freeze, та так як вона зрізає резисти лише до Гідро та Піро, то саме до ДД цих стихій її в першу чергу і варто брати. Почнемо з Піро. Найкращим партнером для Сітлалі, як ви вже могли побачити в відео про Піро Архонта, є Мавуйка, так як Сітлалі може дати в Melt свою ульту та дозволити Мавуйці вдарити в Melt своєю, та ще й двома зарядженими атаками. Якщо ж замінити Мавуйку на Арлекіно, то кількість її піростатусу вища, а тому частоту атак Арлекіно доведеться зменшувати примусово, або ж додавати в цю команду ще одного кріо, наприклад, Розарію. Якщо ж ми додамо сюди одного гідроперсонажа, то при битві зі звичайними монстрами все буде супер. Однак на босах при спрацьовуванні реакції заморозка з нього просто зніметься гідростатус і кріо не повіситься. Тому я не люблю такі команди. В цьому випадку краще додати ще одного гідроаплікатора. Така команда значно більш звична та працюватиме вже чудово в усіх ситуаціях. В цю команду можна поставити будь-якого піро ДД, і він працюватиме чудово. Окремо варто виділити Гаміна. Він накладає статус повільно, і тому, якщо все правильно робити, то статусу від Сітлалі вистачить, щоб мелтити усіма його атаками. Далі гідро ДД.
Невілет та Аято із задоволенням приймуть в свої команди Сітлалі, особливо якщо у вас немає Шилонен. Якщо ж з Невілетом все зрозуміло, то Аято майже ніколи не грає в заморозку, і Сітлалі відкриє для нього нові можливості. І крім такої команди, наприклад, взявши до Аято, Сянки та Беннета Сітлалі, звична команда заграє по-новому. Зачепивши заморозку, варто кілька слів сказати про Кріо ДД. Те, що Сітлалі не зрізає спротив до Кріо, не означає, що її не можна брати до Кріо ДД, наприклад, до Аяки чи Ганьки в заморозку. До них все одно можна взяти Сітлалі заради закриття резонансу, бафу від сету та книжки на атаку чи сігни. Останнє, до кого можна радити цього персонажа, це Часка. Найсильніша команда Часки до цього була Беннет, Оророн та Фуріна. З виходом Сітлалі можна легко поміняти Оророна на неї і отримати додатковий damage та кращий набір реакцій. Якщо ж у вас є Мавуйка, то замість Фуріни в цю команду можна взяти її. Що у підсумку?
Citlali, it's Papa! Get him!
Сітлалі – це не той випадок, коли персонажа можна поставити в будь-яку команду. Вона хоче закриття реакцій, а саме мелту та фрізу, тобто танення та заморозки. Інакше велика частина персонажа просто не працюватиме. Якщо ж ви шукали собі сильного щитовика, то це теж не той випадок, бо її щит без сігни та повної збірки в майстерність дуже крихкий і врятує вас лише від кількох атак. Тож покладатися на нього як на щит Джуналі не вийде. Невже все так погано? Ні, як і у випадку з Нілоу чи Шеврез, Сітлалі сяє в тих командах, в яких виконуються всі потрібні для неї умови. Вона не універсальна, однак здатність до взаємодії з піро та гідростихіями дає їй можливість грати з більшістю персонажів у цій грі. На жаль, в решті ситуацій вона не більше, ніж непоганий щитовик. Це означає, що якщо у вас немає до кого взяти Сітлалі, краще подумати про те, щоб інвестувати її крутки в когось іншого. З іншого боку, її найкращим тіммейтом є Піроархонт, і вона зараз в банері, тому цілком логічно буде крутити їх обох, починаючи з Мавуйки, якщо, звісно, у вас на все вистачить круток і є бажання отримати цих персонажів. Якщо вам сподобалося відео, то можете підтримати мене лайком, підпискою чи коментарем, або ж можете стати спонсором на BuyMeACoffee чи тут на Ютубі. Однак найголовніше це те, що ви продовжуєте дивитися мої відео. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!